Вітаю! Я Каратанас Софія, учениця дев'ятого класу комунального закладу Дніпрорудненської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів «Світоч» Дніпрорудненської міської ради Василівського району Запорізької області. Пропоную до вашої уваги проєкт з теми «Використання колоїдних розчинів в харчовій промисловості». Мета нашої роботи – це ознайомитись з видами і застосуванням колоїдних розчинів в харчовій промисловості. Фактично, приготувати в домашніх умовах фруктовий десерт з використанням желатину. Розсудливо, що об'єкт досліджень нашого проєкту – це желатин та його аналоги, методи досліджень, ознайомлення з особливостями колоїдних розчинів та харчовими продуктами подібної консистенції, приготування харчових продуктів на основі желатину та пектину, фруктового десерту холодця джемів. Маленький вступ. Що таке колоїдні розчини? З чого їх виготовляють? Для чого їх виготовляють? Ми дізнаємося вже сьогодні. Колоїдні розчини – це високодисперсні системи, у яких розмір частинок становить від одного до ста нанометрів, а дисперсійне середовище є рідиною. У грубодисперсних системах частинки можна розділити механічно, то в колоїдних розчинах – ні. Розрізняють колоїдні розчини двох видів – золі – рідкі колоїдні розчини, та гелі – желеподібні драглисті маси. Сьогодні ми зорієнтуємо нашу увагу на гелі, тобто желеноподібні драглисті маси. Колоїдні розчини – це желеподібні консистенції страв, які завдяки додаванню речовин набувають здатність утворюватися в желе. Та приклади згущувачів, які зв'язують воду і утворюють при охолодженні желеподібну масу. Крохмаль, желатин, агар-агар, агароїд, альгінат натрію, пектин та модифікований крохмаль. Ну і почнемо ми сьогодні з агар-агару. Це гідроколоїд, який утворює стабільні гелі. Його отримують методом екстракції червоних морських водоростей. Це сухий продукт без запаху у вигляді порошку та пластівців, який має високу гелюючу силу. Добре розчинений у воді, утворює гелі високої прозорості. Можна використовувати при широкому спектрі водяного показнику від п'яти до восьми. Тут ми можемо побачити зовнішній вигляд агар-агару. Агар-агар у промисловості. У кондитерській промисловості нам дуже відомі такі солодощі, як мармелад, суфле, кондитерські цукерки типу пташине молоко. У молочній промисловості для підтримання консистенції готового продукту в йогуртах, для стабілізації структури та консистенції морозива, у м'ясній промисловості для зменшення вмісту жирів, у консервованій промисловості для стабілізації продукту та у бактеріології, мікробіології, фармацевтиці, косметиці як живильний засіб.
Наступний наш представник – це пектин. Це теж гідроколоїд, який виготовляється методом екстракції з яблучних цитрусових вивачок. Пектин, як речовина рослинного походження, є дуже корисним харчовим додатком. Він становить важливу складову частину дієти, виконуючи функції харчового білка, який при поглинанні води дає відчуття ситості. І пектин у побуті. Його використовують як засіб гелювання при виготовленні продуктів, а саме джеми, фруктові наповнювачі для молочних напоїв, десерти, кондитерські вироби, добавки для йогуртів, вершкові сирки, кетчупи, стабілізатори білка в кисломолочних напоях та йогуртах. Саме відомий, мабуть, представник з гелів – це желатин. Це білкова желейна речовина, отримують методом виварювання, саме тривалим кип'ятінням з водою кісток, хрящів та сухожиль сполучної тканини в основу свинячої і левичі. І желатин застосовується у виробництві продуктів харчування, широко використовують при приготуванні гастрономічного желе, морозива, мармеладу. Застосовується в технологіях виготовлення пива і вина для їх освітлення. Зазвичай дозування желатину становить, починаючи від нуль цілих п'яти десятих до восьми відсотків від маси продукту. Зареєстровано харчову добавку Е чотириста сорок один для фотоматеріалів, для фармацевтичних лікарських форм у вигляді капсул, для газет, журналів, грошей, входить до складу деяких друкарських фарб та саме для косметики. І саме власний досвід використовування желатину у приготуванні. Поділюся своїм досвідом приготування. Ну, по-перше, я виконую, коли виконувала процес, виконувала желе, я розводжувала желатин у воді та надавала йому час набухати, що зазвичай займає десять-п'ятнадцять хвилин. Тут ми можемо побачити, що я розводжу желатин з водою, він набуває таких дуже цікавих хімічних властивостей, та він тут таки вже розведений. Потім, під час очікування набухання желатину, роблю перше желе на основі сметани. Після десяти хвилин я нагріваю розчин желатину та додаю його до сметани. Отриману суміш ставлю у холодильник для застигання. Далі. Поки застигає перший шар, переходжу до приготування другого шару, беручи за основу вишню. Для цього проварюю вишню у воді та додаю розчин желатину. Після цього охолоджене вишневе желе також ставлю в холодильник для повного застигання. Тут я робила все те ж саме, що і з першим шаром сметановим. Теж я додавала желатин з водою та про, е, нагрівала у мікрохвильовці.
Та кінцевий результат нашої роботи. Це вийшов дуже смачний десерт, дуже корисний. І саме цим десертом ми не тільки скуштували та спробували цей десерт, ми також дізналися хімічні властивості желатину. Дякую за увагу! З вами була Каратанас Софія. До зустрічі!